Всім привіт! Продовжуємо розглядати математику 5 класу. В сьогоднішньому відео у нас шоста самостійна робота, тема розподільна властивість множення. Знову ж таки, множення ми з вами розглянули в попередній самостійній роботі. Сьогодні розглянемо розподільну властивість, яка записується наступним чином. Якщо у нас є якась сума і множиться на число, то ми можемо окремо помножити кожний із цих доданків на це число і додати. Б помножити на С. Тобто А додати Б в дужках множиться на С дорівнює А помножити на С плюс Б помножити на С. Щоб помножити суму на число, можна помножити на це число кожен із доданків і знайдені добутки додати. Ось так звучить розподільна властивість множення. Ну, а тепер давайте перейдемо до наших прикладів. Перше завдання. Укажіть неправильну рівність. І 4 варіанти відповіді. Давайте кожен із варіантів розглянемо. Варіант А. А помножити на Б додати С дорівнює. У нас записана наша формула, тільки добутки поміняні місцями. Ми повинні А помножити на перший доданок, А помножити на Б, додати А помножити на С. АБ додати АС. У нас записана розподільна властивість множення, тому вираз, записаний в варіанті відповіді А, у нас правильний, ця рівність правильна, не підходить нам. Варіант Б. А, Б помножити на С. Множники. І записано, що це дорівнює А на Б на С. Ця рівність також правильна, оскільки просто прибрали дужки, множення у нас нічого не змінилося, ми по черзі множимо ці множники. Рівність правильна. В 21 помножити на 1 дорівнює 1 на 21 також правильна, це переставна властивість множення, просто множники переставили місцями. Ми можемо це робити. Ну і зрозуміло, що вже правильна відповідь на наше перше завдання буде варіант відповіді Г. Що тут? 4 на х мінус 5 дорівнює 4 на х. І далі що буде? Мінус 4 на 5 буде мінус 20. А у нас тут мінус 5 записано. Тобто ця рівність є неправильною. Ну і ми ще в п'ятому класі не вміємо виконувати множення додатнього від'ємного числа, оскільки ми ще не знаємо, що таке від'ємне число. Тому вираз, записаний під варіантом відповіді Г, не є правильним.
Друге завдання. Укажіть результат виконання дій. 119 множимо на 76, віднімаємо 76, множимо на 109. Дивіться, у нас розподільна властивість множення записана. Також її можна приміняти і справа наліво. Тобто, якщо у нас в обох доданках множиться на одне й те саме число, у нас, бачите, тут є 76 множник і тут є 76 множник. Ми цей множник 76 можемо виносити за дужки. А в дужках залишиться з першого доданку ми 76 винесли, залишилось 119. А з другого доданку 76 винесли, залишилось мінус 109. Мінус 109. Ну і тепер виконуємо дії в дужках. 119 відняти 109, це буде скільки? 10 буде, так? І у нас виходить, що 76 помножити на 10. 76 помножити на 10, це буде 76 і нулик додаємо 760. 760 записано під варіантом відповіді Б, тому правильна відповідь на друге завдання буде варіант відповіді Б. Йдемо далі. Наступне третє завдання. Користуючись властивостями множення, спростіть. І є у нас три підпункти. Підпункт А. 2 множиться в дужках х відняти 4. Дорівнює. Ми двійку множимо на х, буде 2х. Розподільна властивість множення. Далі мінус ставимо знак, 2 на 4 буде 8. 2х відняти 8. Підпункт Б. 3а додати 2b множиться на 4. Дорівнює. 3а множимо на 4, тобто буде 3а помножити на 4, додати 2b множимо на 4. Розподільна властивість множення. Далі перемножуємо числа. 3 помножити на 4 – 12, буде 12а. Додати 2 помножити на 4 буде 8b. 8b. Ось таким чином. І підпункт В в третьому завданні у нас тут що? 14b відняти 3b, додати b, відняти 12b. Дорівнює. 14b відняти 3b буде 11b. Тут буде 11b. 11b додати ще 1b буде 12b. І виходить 12b відняти 12b дорівнює 0. Тобто останній вираз v у нас буде нулем. Це є відповіді до третього завдання.
І останнє, четверте завдання цієї самостійної роботи. Тут у нас є задача. Із міста А до міста Б вирушив автомобіль зі швидкістю 70 км за годину, а назустріч йому з міста Б до міста А у той самий час виїхав інший автомобіль зі швидкістю 65 км за годину. Якою буде відстань між автомобілями через 2 години від початку руху? Тобто, виходить, і перший, і другий автомобіль рухалися 2 години, однаковий час. Якщо відстань між містами А і Б дорівнює 300 км. Всюди в таких задачах рекомендую виконувати малюнок. Так буде простіше зрозуміти суть цієї задачі. Дивимося, у нас із міста А до міста Б вирушив автомобіль зі швидкістю. Звідси їде автомобіль, швидкість у нього В 70 км за годину. Кілометрів за годину. Назустріч йому з міста Б до міста А виїхав інший автомобіль. Швидкість його менша, але 65 км за годину, тобто він трошки повільніший. Десь вони зустрінуться через 2 години. Зрозуміло, що той автомобіль, який їде з більшою швидкістю, він проїде трошки більшу відповідь, а тут навіть не те, що зустрінуться, а тут сказано, що між ними буде якась відстань. Тобто якусь відстань проїде перший автомобіль, якусь трошки меншу відстань проїде другий автомобіль. І от дивіться, що у нас виходить. Ось ця відстань у нас 300 кілометрів. 300 кілометрів. Ось ця відстань S1 – це відстань, яку проїде перший автомобіль. S2 – це відстань, яку проїде другий автомобіль, ось ця відстань. А ось цей відрізок – це є шукана величина Х. Це буде відстань між автомобілями через 2 години руху. Час дорівнює 2 години. От ми з вами схематично зобразили малюнок цієї задачі. Тепер давайте окремо знайдемо шукані величини. Дивіться, нам весь відрізок АБ відомий. Щоб знайти ось цей кусочок Х, ми повинні знайти відстань, яку пройшов перший автомобіль S1, відстань, яку пройшов другий автомобіль S2. Потім від 300 км від усього відрізка ми віднімемо ось ці дві маленькі частини S1 і S2, і це буде наша шукана величина Х. Тобто давайте спочатку S1 дорівнює. Це відстань, яку пройшов перший автомобіль. Ми знаємо, що відстань це дорівнює добутку чого? Швидкості на час. V1 на T. Давайте V1 позначимо все-таки 70 км за годину, це V1, а отут 65 км за годину V2.
В1 помножити на Т, ми 70 км за годину множимо на 2 години. 70 км за годину множимо на 2 години. І у нас виходить 140 км. Тобто виходить, що перший автомобіль проїхав 140 км за 2 години. Аналогічно знаходимо S2, другий автомобіль. Тут що буде? В2 множиться на всі ті ж 2 години. Тобто ми 65 км за годину множимо на 2 години. Множимо на 2 години. Дорівнює. 65 помножити на 2 буде 130. 130 км. Тобто виходить, за 2 години перший автомобіль пройде на 10 км більшу відстань. А тепер відстань між автомобілями Х ми знаходимо як? Ми від всієї відстані від 300 км віднімаємо суму відстаней, яку пройшли 140 і 130, яку пройшли наші автомобілі. 140 додати 130 буде 270, і у нас виходить, що 300 відняти 270 дорівнює 30 кілометрів. От виходить, що відстань між автомобілями через 2 години буде 30 кілометрів. Тобто їм залишилося до зустрічі між собою лише 30 кілометрів. У відповідь до четвертого завдання ми записуємо 30 кілометрів. Все, розглянули всі 4 завдання цієї самостійної роботи. Якщо відео вам сподобалось, прохання поставити лайк, написати коментар, щоб його подивилося якомога більше учнів. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь. Дякую за увагу, до наступних зустрічей.